Любі друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную вашій увазі чудовий торт панчо, порційний і дуже легкий в приготуванні. Ось такий чудовий торт у нас сьогодні вийде. Це, як я вже сказала, порційний торт невеликого розміру. І замінивши в кремі сметану на густий йогурт, це дасть можливість ще більше розширити аудиторію, для якої цей рецепт буде в нагоді. Цей торт готується повністю без цукру та без борошна. Розбиваємо в зручну ємність яйце. Додаємо дві чайні ложки підсолоджувача, зовсім трохи на кінчику чайної ложки солі, одну четверту чайної ложки соди та чайну ложку лимонного соку, одну столову ложку з горкою керобу і столову ложку з горкою какао. Також можна взяти дві столові ложки тільки какао або тільки керобу. Але кероб надасть дуже особливий присмак нашому торту. Все перемішуємо ретельно до однорідності за допомогою вінчику. В процесі вимішування також додаємо столову ложку кефіру. В результаті повинно вийти не густе і не рідке тісто. Тепер форму, в якій будемо випікати наш торт, змащуємо рослинною олією. Я для цього використовую оливкову олію прямого віджиму. Та перекладаємо тісто. Для приготування будемо використовувати мікрохвильову піч. Всього нам знадобиться не більше двох хвилин для випікання. Лише дві хвилини і наш корж для торту вже готовий. Залишилось тільки зробити крем та сформувати наш чудовий торт. Торт перекладаємо з форми на невеличке блюдо та відрізаємо верхню частину. Тобто ріжемо наш торт на два коржі. Нижню частину коржу залишаємо на блюді, а верхню перекладаємо на дощечку. Тепер розрізаємо верхню частину. Для крему нам знадобиться сто п'ятдесят — двісті грам сметани та дві чайні ложки підсолоджувача. Все просто перемішуємо. Ось такий чудовий крем виходить. Тепер нижній корж змащуємо кремом. А далі кожен окремий шматочок верхнього слою торту повністю обвалюємо в сметані та хаотично викладаємо на торт. Також між шматочками бісквіту я покладу заморожені вишні, які я розрізала кожну на чотири частини.
І продовжуємо збирати наш торт зі шматочків бісквіту. Я також хочу прикрасити торт зверху невеликою кількістю керобу. А тепер наш торт точно готовий. Все, що нам залишилось, це тільки, щоб він постояв для пропитки декілька годин у холодильнику. Я вже розрізала торт, і ви самі можете оцінити, наскільки він прекрасно виглядає у розрізі. Чудовий і гарний. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, миру, радості й добра. Всім до нових зустрічей і пока!